Я вже зустрічався з вами один раз.
Да.
Ще раз хочу підтвердити свою точку зору. Я керівник Закарпаття, відповідаю ситуацію в Закарпатській області. Я не приймаю закони. Я тільки маю інформацію з засобів масової інформації про порядок прийняття законів одне друге. Якщо сьогодні у вас є питання щодо демократії в Закарпатській області, що перешкоджанню діям там, журналістів, мітингарів в Закарпатській області, я готовий вас в цьому питанні вислухати. Якщо є якісь претензії до мене, я готовий їх почути.
Ні, по, по суті, в Закарпатті стабільна ситуація, якби особливих претензій ні до силовиків, ні до влади у нас не, немає, але суть питання полягає не в цьому, а в тому, чи, чи можете ви вийти до людей, це, це перше, вони вимагають, ось ми, ми тільки делеговані представники. І друге питання, на випадок, якщо ні, то е, ваша позиція відносно тих законів, які шістнадцятого числа при, прийняла Верховна Рада. Чи, чи...
Дивіться сюди. Три дні вже про ці закони розмова йде, да, по телебаченню, по цьому. Такі закони, якщо стосується питання прийняття бюджету, держава без бюджету не може жити, тому що це основний фінансовий документ, по якому живе весь бюджет України. Це медик, медицина, освіта, культура і всі служби, які безпосередньо, і люди, заробітні плати, які зв'язані із державним бюджетом. Зрозуміло, державний, моя позиція, цей бюджет повинен був прийнятий до Нового року. Але в зв'язку, що було блокування трибуни, бюджет не був прийнятий, в зв'язку з тим, що блокується трибуна, взагалі не була можливість обговорювати по поправкам, зауваженням до бюджету. Це, це питання.
А інший той, той пакет законів?
Що стосується демократії в державі, прийняття законів. Ви представте собі, що от, ми демократична держава, молода, яка робить перші кроки. Якщо беруть законодавство держав Європи по свободі слова, по пресі, по засобам масової інформації, якщо це законодавство діє в Європі, там, в Італії, Франції, Німеччині, а ми а, себе позиціонуємо як держава, яка хоче йти в Європейський Союз, так?
Ну, хоче збудувати Європу у себе тут на власній землі.
Як... О, мені, мене саме більше це підходить.
От так би спозиціонував.
От ця позиція більше для мене саме приємна.
Да.
Тобто європейські стандарти життя. Європейські стандарти життя – це європейські закони, і не тільки закони, а виконання цих законів.
сто відсотків, але...
Тому, тому можливо, я ще раз кажу, можливо, цей закон, що прийняли, треба в нього вносити якісь зміни і поправки.
Угу.
Але для того, щоб це робити, повинна сидіти Верховна Рада, депутати, за які отримують кошти за це, і приймати ці закони. Ну не може бути таке, якщо у нас сьогодні в Верховній Раді чотириста сорок вісім депутатів, не знаю, вийшов ще один чи не вийшов, що є більшість. Не може більшість підпорядковуватись меншості. Ну це...
Ви вважаєте ці закони легітимними?
Останні прийняті закони вважаєте легітимними чи ні?
Ви розумієте, є процедура, як можна оскаржити для прийняття законів. Це не наша компетенція з вами.
Ви їх вважаєте прийнятими легітимно?
Якщо вони проголосовано більшістю депутатів Верховної Ради, вони є легітимними.
Власна позиція.
Ви вважаєте ці закони легітимними?
Так.
Ясно.
Ну і чи і ще раз, бо люди зараз ми вийдемо і будуть питатися, то чи готові ви, ви вийти до людей?
Я з вами зустрівся, я на роботі, я не буду йти зустрічати. Про що я буду говорити, скажіть мені?
До людей публічно. Ну, відповісти на поставлене запитання.
От ви, ви, ви мою ситуацію можете доповісти цим людям, які вас делегували це. Я відповідаю за Закарпатську область. Якщо є претензії до силових структур, до влади в Закарпатській області, я готовий їх розглянути і дати на них відповідь.
І підтвердіть.
Від, відповідати, що робиться в Житомирській, Вінницькій чи в місті Києві, я за це не готовий, тому що там є виконавча влада на місці, яка відповідає за ситуацію в тій або іншій області.
Скажіть, будь ласка, чи можете ви підтвердити інформацію, що сімдесят спецпризначенців вчора ви із Закарпатської області вчора виїхали Варцабою?
Ні, я, так, я таку інформацію не маю.
З Варцабою. А Варцаба знаходиться тут чи?
Варцаба, Варцаба вчора ще був вечором тут, на вечорі.
Ну, вчора, да, але кажуть, що якраз ввечері поїхав.
Сьогодні, сьогодні я буду знати, я не готовий дати вам відповідь, якщо вам треба таку. У них була колегія в п'ятницю, в суботу він був в Києві, в суботу вечором приїхав в Закарпаття, в суботу і в неділю був на території Закарпаття. Оце я можу відповісти.
Чи, чи можна очікувати на це питання вашої публічної чи прес-служби, чи те саме відповіді? Чи покидали територію Закарпаття якісь спецпідрозділи і...
Хорошо. От ви задали одне конкретне питання, прес-служба дасть вам до після обіду цю інформацію.
Це міліції прес-служба взагалі-то має давати.
Ну,
Чому до нас
Ну, не важно, ну.
да, ну, я порозумів.
питання?
Приймається?
Приймається.
Ясно. І останнє питання, чи готові вийти із, із партії регіонів?
Ну, розумієте, в яку церкву ходити, якому Богу молитися, в якій політичній силі бути, це моє рішення, я буду приймати, і ніхто вмісто мене це приймати не буде. Я на це питання вже дав відповідь.
Ясно.
Сьогодні.
Ми все рівно настоятельно вас просимо вийти із партії регіонів і розпустити цю партію на Закарпатті.
Ого, дякую за.
Спасибі.
<laughs>
До побачення.
Побачимо.